Давно хотіли спробувати цей ефект, але не знали як. Зараз я все покажу. Заходимо на застосунок PixVerse. Обираємо цей ефект. Тиснемо «Почати зараз». Обираємо з галереї фото, яке би ви хотіли трансформувати. У мене це буде, наприклад, ось це фото. Натискаємо на нього, а потім натискаємо Create. Генерація кожного фото тридцять кредитів. Вгорі ви побачите надпис «Відео генерується». В результаті ви отримаєте п'ятисекундне відео. На один день ви можете створити три таких безкоштовних відео, кожне по тридцять кредитів. І ось ваше відео готове. Тиснете на цю картинку, відео підвантажується і можна відправляти його прямо у ТікТок. Якщо ж ви хочете його відправити в інші соціальні мережі або хочете відправити в месенджер, тиснете цю стрілочку. Наприклад, я буду відправляти в телеграм-канал, бо у мене є свій телеграм-канал і я хочу показати своїм підписникам. Тоді я тисну цю стрілочку, три крапочки, і відправляю в Телеграм. Збережіть цей туторіал, щоб не загубити. PixVerse часто оновлює свої ефекти, відео з яких вже набирають мільйони.
Напишіть в коментарі, чи вдалося вам спробувати цей ефект.